Скільки наразі зібрано підписів за винесення на розгляд у другому читанні законопроекту про заборону російської церкви?
Я не можу вам зараз сказати точну кількість, тому що ми домовилися і вчора на фракції, і загалом, я так розумію, що це була домовленість на погоджувальній, що це не буде єдиний список, так? Бо, наприклад, фракції «Слуга народу» збором підписів займається колега Алексійчук. Тому це коли вже треба буде це поєднати, об'єднати, вилучити, можливо, там, де є дублі, бо хтось міг підписатися в двох списках. Але я не думаю, що цей процес завершиться на цьому тижні. Я думаю, що треба буде трошки більше часу, бо зараз багато колег по лінії ПАРЄ в відрядженні, і вони мусять це зробити особисто, але це вже точно більше ніж 150 підписів. Я не можу сказати, що це вже 200 є, але це між 150 і 200 десь загалом.
Всіх фракцій чи саме «Слуги народу»?
Ні, це якщо говорити про всі фракції, ну, наскільки я знаю, то, мабуть, тільки ці групи, які утворилися після розвалу ОПЗЖ, вони не дають голосів, а так там є підписи всіх інших фракцій і груп, але знову ж таки це буде, я думаю, трошки більш тривалий процес, аніж один-два дні. Але дійсно, якщо говорити загалом, то на погоджувальній раді була домовленість зібрати оці додаткові підписи, хоча регламент не передбачає цього, це більше для того, щоб впевнитись, що голоса будуть за друге читання і трошки мати цей запас, не 226, а трошки більше цей запас, для того, щоб, хтось може, знову ж таки, може бути у відрядженні чи захворіє, щоб це не було так впритик, скажімо так. І загальне таке погодження було так, що його не можна провалити. Це було б дуже поганий сигнал, якби його провалили. Я, до речі, хоча це дійсно позицію, яку озвучив вчора на фракції і Давид Григорович Арахамія, я цю позицію поважаю, але я особисто вважаю, що так як голосування – це особиста відповідальність кожного депутата, то суспільству було б добре знати, хто за, хто утримався, хто вирішив не голосувати за цей закон. Це було би чесно, бо якоїсь такої процедури для інших законів, щоб потрапити на друге читання, якщо є схвалення профільного комітету, ну, ми не бачимо. Але, знову ж таки, це такий, мабуть, законопроект, який потребує цих додаткових зусиль.